Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про розлади аутистичного спектру із корекційною психологиною Аліною Горелько у передачі «Наші люди».
Розлади аутистичного спектру – це стан. Дитині важко взаємодіяти з іншими дітьми, дитині важко взаємодіяти з батьками, або це не завжди важко, це просто специфічна взаємодія. Це може бути повторювана ігрова діяльність, тобто коли у нас дитина катає машинку по одній траєкторії, бо вона просто так грається, вона звикла до такої діяльності. Не бійтесь шукати свого спеціаліста. У нас більше має цікавити питання навіть не що це, а як з цим жити.
Привіт, Аліна.
Привіт.
Я знаю, що ти в професії корекційного дитячого психолога близько 8 років, так? Що таке взагалі корекційний психолог? Чим він відрізняється від психолога просто?
Корекційний психолог відрізняється від звичайного практичного психолога групою проблем, історії, з чим він працює. Тобто корекційний психолог у нас більше здійснює безпосередньо діяльність з дітьми, які мають певні розвиткові утруднення або відхилення, а також певні неврологічні або психіатричні особливості. Сюди ми можемо відносити розлади аутистичного спектру, сюди ми можемо відносити розлади уваги з гіперактивністю, сюди ми можемо відносити затримки психічного розвитку, психоемоційного розвитку і так далі. Психолог практичний, він більше, скажімо так, він працює з певною ситуацією, яка є в умовах сфери дитини. Тобто, якщо ми беремо комунікативну сферу дитини і ми говоримо про те, що дитині там складно спілкуватися, складно виражати свої емоції, дитина не виражає емоцій, тоді це скоріше до корекційного психолога. Якщо ми говоримо, що дитина собі ходила в садочок, потім перейшли в інший садочок, і через це дитина стала себе поводити більш замкнено, тоді з цим ми йдемо просто до практичного психолога, тому що фактично у нас є шматочок пазлу, який просто треба доповнити. Якщо нам треба збирати весь пазл, тоді нам треба йти до корекційного психолога.
Я знаю, що ти здебільшого працюєш саме з розладами аутистичного спектру.
Так.
Що це взагалі таке?
А розлади аутистичного спектру – це стан, який характеризується наявністю наступних ускладнень у розвитку дитини. Перша група ускладнень – це ускладнення комунікативної сфери, сфери спілкування загалом. Тобто ми говоримо про те, що Дитині важко взаємодіяти з іншими дітьми, дитині важко взаємодіяти з батьками, або це не завжди важко, це просто специфічна взаємодія. І також з навколишнім світом загалом. І друга група ознак, яку ми включаємо в розлади аутистичного спектру, це наявність певних стереотипій. Стереотипія – це повторювані рухи, це можуть бути повторювані якісь фрази, обривки фраз, це може бути повторювана ігрова діяльність, тобто коли у нас дитина катає машинку по одній траєкторії, бо вона просто так грається, вона звикла до такої діяльності. Тобто для нас головними є наявність оцих от двох показників, і вони мають бути в сукупності. Якщо у дитини є ускладнення, наприклад, просто з соціальною взаємодією, ми можемо говорити, що це може бути схоже на дуже багато чого, але не факт, що це розлади аутистичного спектру. І у дитини можуть бути наявні певні стереотипії і або якісь сенсомоторні порушення, тобто стереотипові рухи якісь, але може не бути ускладнень в комунікації. І тоді ми маємо, скажімо так, просто проспостерігати ще для того, щоб зрозуміти, чи є у нас сукупність цих двох груп симптомів для того, аби ми розуміли, що це саме РАС.
Як взагалі рано виявляють аутизм і от на що батькам звернути увагу?
На сьогоднішній день стало, скажімо так, набагато легше працювати в форматі того, що зараз РАС діагностують, або, скажімо так, ми ж не можемо говорити, що дитині там в 1,5 роки виставлять діагноз РАС, але ми говоримо про те, що лікар може запідозрити, поставити під питанням або порадити батькам займатися корекційною роботою, корекційною діяльністю. Зараз більшість звернень десь до 2 років. Раніше, ще років 5 тому, приводили дітей, коли їм було десь близько 4 років. І це дуже великий прогрес, тому що зараз, я вважаю, лікарі зробили дуже багато і прям зробили крок вперед в форматі того, що зараз лікар може порадитись батькам, звернутися, звернути увагу. І насправді в цьому зацікавлені всі батьки і спеціалісти, тому що найкращі результати нам буде давати саме раннє втручання. На що можна звернути увагу вдома, якщо турбує щось? В принципі, ми так прям починаємо приглядатися, приглядатися більш-менш з року півтора. Взагалі у нас є вікові критерії розвитку дитини, Вікові критерії розвитку дитини, в принципі, їх можна загуглити, там нічого немає суперспецифічного, що потребує прям дуже складних і ґрунтовних розшифрувань. Теж скажу, що насправді жодна дитина не буде виконувати на 100% всі ці проби. Це нормально, але якщо ми розуміємо, що у нас загалом оцінка задовільна, тоді ми розуміємо, що у нас розвиток дитини йде нормотиповим шляхом і все окей. В першу чергу ми звертаємо увагу на реакцію дитини на звернене мовлення, тобто на її ім'я, коли ми її кличемо, коли ми звертаємось до неї. Тобто, да.
Це десь в рік-півтора.
Насправді це має набутись навіть раніше. Просто історія в тому, що от в рік-півтора для нас це прям такий дзвіночок-дзвіночок, що дитина, наприклад, якщо там ти граєш на якомусь музичному інструменті, ти розумієш, що дитина тебе чує. А коли ти кличеш дитину, наприклад, що Сергійко підійде до мене, Сергійко не чує тебе. І тут ще маю сказати про те, що справа в тому, що, можливо, буде сенс тоді ще перевіряти, наприклад, слух або зір. Тому що коли у нас у дитини є утруднення в комунікативній сфері і є певні стереотипії, навіть при симптоматиці раз, ми маємо відкинути для себе варіант того, що дитина просто бачить цей світ або чує цей світ інакше. Тому що тоді нам треба будуть засоби корекції додаткові, тобто тоді нам, можливо, там треба буде апарати або треба будуть окуляри, і це дасть можливість зробити великий прогрес.
Окей, звернення на ім'я. Що ще?
Звернення на ім'я – це відсутність жестикуляції або дуже збідніла жестикуляція, збідніла міміка, відсутність реакції на соціальне заохочення, коли ми хвалимо дитину, коли ми там радіємо, плескаємо їй, що який ти молодець, ти прийшов до мене, ти так класно прибіг, чи приповз, чи як класно ти покотив машину. А ми розуміємо, що дитині від того, що ми її хвалимо, тобто вона не звертається за похвалою. Або ще один важливий елемент може бути не лише з похвалою, але з тим, наприклад, що ти біжиш, ти малий, ти біжиш, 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 ти прям впав, навернувся, тобі прям об'єктивно боляче, але ти не біжиш до батьків для того, щоб розділити свою біль. І на це треба звернути увагу. Ще важливим критерієм буде, знову ж таки, наявність стереотипії, тобто наявність певних рухів, які повторюються, які часто не мають змісту, але, як правило, саме на це батьки частіше звертають увагу. Тобто це, в принципі, такі критерії, які, він, напевно, найпомітніший просто візуально. І ще один із критеріїв – це ігрова діяльність дитини.
У дитини з РАС, якщо ми говоримо десь рік, півтора року, як правило, знижений пізнавальний інтерес. Тобто дитина набагато менше зацікавлена в нових іграшках, нових предметах. І якщо ми візьмемо дитину, яка йде нормотиповим шляхом розвитку, і запропонуємо там їй, не знаю, коробку з іграшками, то вона там буде щось витягати, дивитись, їй щось сподобається, не сподобається, вона щось обов'язково кине. А дитина з розладами аутистичного спектру, вона може або не зреагувати, або там щось собі витягнути, не витягнути, але це дуже-дуже обмежені інтереси дитини, їй треба часто звикнути до іграшок, вона специфічним образом грається з ними.
Ну, про корекцію конкретно ще трошки пізніше поговоримо. Я ще хотів запитати аутизм. Якщо поставили такий діагноз. Лікар, до речі, ставить, глядачам нагадую, що діагноз ставить лікар, не психолог.
Дитячий психіатр.
Так.
І, будь ласка, не бійтесь звертатись до дитячого психіатра. Чомусь це лікар, якого бояться найбільше. Я не знаю, мені здається, є стоматолог і дитячий психіатр. І це лікарі, <laughs> до яких найбільше бояться йти. Хоча, якщо у вас є питання з приводу відхилень в розвитку вашої дитини, будь ласка, дитячий психіатр – це ваш головний друг і порадник.
Якщо психіатр дитячий поставив діагноз аутизм, це все, це приговор на все життя?
Насправді ні. Історія ще в тому, що і лікарі зараз ставляться до постановки діагнозу, виходячи з того, що все тече, все змінюється. Як правило, насправді, навіть під час першого відвідування, для того, щоб батьки ще не боялися, що не буде такого, що ви вперше прийдете з дитиною, на вашу дитину там подивляться, вам зададуть 3 питання, і після цього вам виставлять діагноз. Такого не буває, тому що будь-який лікар, він теж має розуміти, що він, скажімо так, має певний час супроводжувати дитину для того, щоб зробити певні висновки. І взагалі, насправді, нас набагато більше цікавить не момент постановки діагнозу, нас набагато більше цікавить шлях, що нам з це робити. Тобто нас більше має цікавити питання навіть не що це, а як з цим жити, умовно кажучи. Тому що насправді корекція і робота з дітьми, яким виставлений діагноз, вона, для спеціаліста це може бути трошечки простіше, коли батьки вже відвідали лікаря, пройшли якийсь певний шлях, прийшли з певним рівнем усвідомлення. Але насправді те, що я б хотіла сказати батькам, що не бійтесь шукати свого спеціаліста, Для того, щоб ця людина була вам зрозумілим, тому що наш основний лікар – це дитячий психіатр в такій ситуації, це дуже важливо. Але дитячий психіатр буде вас вести, і він буде робити, скажімо так, він буде слідкувати за певними етапами. Він буде бачити певну динаміку, можливо, якщо є якісь супутні ще відхилення в розвитку, то, можливо, буде призначати якесь там медикаментозне, немедикаментозне втручання. Але вашим основним буде ваш корекційний спеціаліст. Це не обов'язково психолог. А це може бути сенсорний терапевт, якщо у дитини дуже багато сенсомоторних порушень. Це може бути логопед, це може бути корекційний психолог. Але батькам треба не боятися шукати, можливо, спробувати відвідати кількох спеціалістів для того, щоб зрозуміти, хто для вас є самим зрозумілим і кому, умовно кажучи, ви найбільше вірите. І насправді це історія, ну, взагалі кожну дитину можна чомусь навчити. Питання в тому, як багато часу це буде займати, і питання ще у включеності батьків у цей процес.
Як саме корекція відбувається от безпосередньо?
Для початку нам треба провести бесіду з батьками і продіагностувати дитину. В цьому безпосередньо дуже велика різниця часто між корекційним спеціалістом і там тим самим лікарем, тому що лікар, він має звертати увагу дуже велику на анамнез, на інтерв'ю з батьками. Для корекційного спеціаліста, так як саме корекційний спеціаліст буде втілювати певну програму втручання і діяльність з дитиною, він має провзаємодіяти з дитиною. Тобто я маю певним чином з дитиною погратися, запропонувати їй якісь іграшки, спробувати викликати її радість, спробувати викликати її злість, до речі, теж для того, аби розуміти, наскільки дитина може йти в негативну поведінку. І тоді ми з батьками складаємо план, яким чином ми будемо працювати, скільки занять на тиждень нам потрібно. Чи потрібні нам заняття саме корекційного психолога, чи нам, можливо, треба ще додати заняття сенсорної інтеграції, або, можливо, зараз буде ефективніше працювати психолог і логопед у зв'язці. І, в принципі, крок за кроком кожного заняття ми з дитиною граємось, тому що я працюю з дітьми дошкільного віку, їх основна діяльність – це ігрова. І насправді моя основна задача не стільки навчити дитину, скільки навчитися батьків правильно гратися з нею. Тому ми граємось, раджу батькам не Боятися задавати питання з приводу гри, тому що іноді це здається, що ви займаєтесь чимось, ну, типу, ну, там, ви кульки кудись катаєте. Наскільки це прям заняття-заняття, наскільки це можна назвати навчанням або заняттям, це не дуже зрозуміло. Тому раджу батькам не боятися задавати питання спеціалістам.
Якраз хотів запитати топ-3 поради батькам, які зіштовхнулися саме з аутизмом у своєї дитини.
Перше, це все-таки кисневу маску спочатку на себе. І дуже велика помилка батьків в тому, що от ми зрозуміли, що у нашої дитини є певні особливості розвитку, і тепер ми будемо 24/7 працювати, робити все для неї, тільки правильно гратися. Ні, ви вигорите і нічого насправді якісного не буде. Тому ми робимо за принципом краще менше за часом, але якісніше. Це перша порада – не вигоріти. Друга – розуміти, що це надовго. Тобто, якщо ми говоримо про якісну корекцію, вона не може відбуватися місяць або навіть півроку, часто навіть рік. Тобто десь за 2-3 місяці ми побачимо якісні зміни. Але сказати, що ми досягли максимального результату, ми не зможемо. Тому розраховувати, що це надовго. І третє, напевно, це просто вірити в свою дитину і вірити в себе, і в те, що ви як батьки це подолаєте.
Останнє питання, Алін. Чи викликають вакцини аутизм? Ну, я не можу не запитати.
О, це дуже хороше питання. Я все сподіваюся, що воно від нас кудись піде, але воно чомусь не йде, і батьки реально часто задають це питання. Ні, не можуть. Не можуть. У нас немає, в принципі, досліджень, які б це підтверджували, тому, будь ласка, вакцинуйте своїх дітей, робіть це за графіком, взаємодії з вашим лікарем. Чому існує така думка? Тому що, насправді, оці от вікові критерії, які ми проговорили, там рік, два, три, вони часто співпадають з календарем вакцинування, і тому нам здається, що, умовно кажучи, що у нас відбулося в 2 роки. Там, в 2 роки я помітила, що у моєї дитини там звужене поле цікаво, ну, тобто вона цікавиться не багатьма іграшками, а в цей там вік що відбулося, я там вакцинувала її, умовно кажучи. Тобто я зараз просто щось притягнуте таке за вуха знаходжу. І тому батькам здається, що це якісь речі, які пов'язані між собою. Насправді не пов'язані. І просто, скоріш за все, це такий стереотип, який існує доволі довго. Я сподіваюся, що ми його подолаємо. Це як ми вже подолали, ну, майже подолали стереотип з тим, що Ну, нічого страшного, дитина ще там награється, навчиться, саме пройде, дитина виговориться і так далі.
Саме пройде. Угу.
От я сподіваюся, що наступним кроком буде історія з тим, що ми зрозуміємо, що вакцинація не викликає розлади аутистичного спектру.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський.